Всім привіт! Я хочу знімати по три відео в день. Одне відео по Банділокс, одне по Туалет Агенції, одне по Brawl Stars. Це єдині ігри, які в мене є на планшеті. Вот. Три гри в мене на планшеті, тільки я на телефоні. У мене куча, і я даже свій скін в Банділокс не улучшав, то я думаю, можна перекупити щось. Наприклад, в аксесуарах можна щось. Прическу хочу. 75 луксів, якось багато. Ну, прическа гарна. У мене на телефоні червона прическа, а на планшеті я зелену хочу зробити. В принципі, отак. Отак буде. Так. Я не знаю даже, що можна пограти. Ну, можна в пісочницю зайти на хвилину. Вот так. Кстати, зельки для мене неприятненькі, то я не хочу зельки. Блін. Кстати, я гранатою попробую м'яча відкинути. Прицілитися треба. Ні, граната не туди. Остання граната. Відкинула граната м'яча, oh my God. А я хочу ще попригати немножко. Ну це не дуже таке пригання, оце вже нормальне. Це більше, ніж на батутах. Кстати, я вчора на атракціонах був. О, це вже високо. Ну це вже дуже високо. Oh my God, як високо. Oh my God. Аптечку на всякий случай візьму. Ну що, хай буде. Можна м'яча побити, тільки руками це невозможно. Треба би пістолета взяти якогось. Ладно, не хочу сховатися м'яч. Перезаряджаємося і будемо стріляти в тір. Кстати, у мене даже лук є. Ну, майже в червону штуку попав. Давайте наверх піднімемося. Що за?
Хазяйства також для благополуччя сім'ї.
О, м'ячик. Його би треба скинути. Полетів, дружище. Летимо за м'ячом. Ого, як він підпригує. Ого, полетів м'яч в небеса. Ах, ну я хочу локси пофарбити. Ну я не знаю, в якому режимі даже. Стоп, стоп, чи я не поміняв. Я чо, не поміняв колір прически? А ну-ка. Я зелений ще ж оставляв. Наконец-то. Ну, в «Тише едешь, дальше будешь», можна пограти. Кстати, в «Тише едешь, дальше будешь», якщо вигравати, ну, за 30 хвилин чи менше, то за 30 секунд чи менше, то можна заработати 35 локсів. А якщо вже ми проходимо цю гру більше 30 секунд, то буде давати 27-28 локсів. Це раніше на телефоні мені 27-28 давало, а зараз я вже швидко тащу і 35 зарабатую локсів. Я вот граю в режим «Тише едешь, дальше будешь», і це як я попав в настоящу ігру в кальмара. Це ігра в кальмара на планшеті в грі Банділоксі. Ну, це я на планшеті граю. Блін, а є один мінус. Я заработаю на 35 локсів, а скільки? 27. Блін. Як так? Жаль. Ну я вот зарабатываю. Ну я вот дуже рідко зарабатываю менше 35 локсів. Алло, Бандилокс, заходь. Кстати, можна, може, ще й за 15 купити, а то скін якийсь скучний на телефоні в мене просто імба. Кстати, возможно, зніму відео по Банділоксі на телефоні колись.
А не зараз. О, в мене 87, можна щось круте купити, але не дуже круте. Може, якісь очки купити. О, кстати, маска Джексона. Якого ще Джексона? Може, вони мали написати Джейсона із Бравл Старсу. Ну, реально є Джейсон. Бравл Старс грає. Можна це купити, але вона не дуже мені подобається. О, Промакс тут є. Промакс. Кстати, телеграм кирпич в мене є на телефоні. Так, тут нічого. Окуляри можна купити. Оці за 32 можна купити. А если что, на круті окуляри на 512 в будущем нафармлю. Так. Ні, зелене в мене все не буде. О, вот таке червоне гарне. Жилети тут є. Жилети мені не особо так треба, наушники продаються. А це що? А сумки. До сумки дорогі, за 512 стоять. Блін. Даже на саме дешевше в коші не хватає на неон 199 він стоїть. Ах, ну пофармлю ще трохи локсів і вже можна буде. Пофармлю трохи локсів і можна буде вже щось купити. А нафармлю я, конечно же, би з тієї ігри. Кстати, я би быструю игру назвав би фарм локсів. Мені ще треба прицелитися. А от тепер вже можна стріляти. Ну, я от в перестрілках не дуже про, но і раніше я от вообще не вмів перестрілюватися, а як частіше почав грати быструю игру в Банді Локсі, то я вже вмію перестрілюватися. У мене на телефоні один раз 19 я вбив. Скільки мені тоді локсів дали? Більше 100 десь. Просто розношу всіх. Ну, не всіх, но все одно нормально я розношу. П'ятьох вбив, ну це якось мало. О, ще одного вбив, ще одного. Я вб'ю. Ні, не я. Мені би перезарядитися трохи і йти на війну. Убийство. Перезаряджаємося.
Можна стріляти. Я навіть не бачу, куди я стріляю. Ну, ми виграємо, навіть на що не дивлюся. Блін. Я чогось не прицелююся. Мені би перезарядитися. Блін, знов щось розучився грати, але на планшеті мені складніше грати в бистру ігру. На телефоні мені дуже легко грати в бистру ігру на планшеті. Я даже 10 убійств не можу зробити. Ну, на телефоні я просто легкотня 13, 16, 19 вбиваю ігроків. Блін, а вони нас догнали. Треба би сопротивлятися. О, зразу одного убив. Ми виграємо на два. Головне не програвати. Ми на три виграємо. На два виграємо. Ладно, ладно, хоч одного, хоч одного. Не доганяйте нас, пише. Блін, вони нас догнали. Ну, якщо 10 локсів я зараз зароблю, я канал удалю. Ви цього не хочете, в моє відео подивитеся і побачите. А потім ви завжди будете піддаватися. Бо я от канал <laughs> реально не хочу видаляти. Ну ладно, це шутка, я канал ніколи не видалю. То що в таких случаях то в себе про. Ні, ні, доганяйте, доганяйте, швидко. Що за? Я не знаю як, но ми побідили. <laughs> Просто не знаю як. 67 блоків. В принципі, нормально. І під кінець я би хотів щось купити. Магазин, аксесуари, наприклад. О, я можу купити твоя маска, але вона мені не подобається. Ну, я не знаю даже, що можна купити. О, може, якісь окуляри? О, хоча б такі. Ці будуть хоча б лучше, хоча ці ще побудуть, я куплю щось інше. Блін. О, а оце шарф я можу купити.
А це що? М? Ну, я хочу шарф. У мене, кстати, на телефоні даже шарфу немає такого. Я даже не бачив, що шарф тут продається. Ну, у мене пусть буде синій. У мене три любимих кольори: зелений, червоний, синій. З цих кольорів я і зробив свій скін. Біове відео.